Острівки світла в похмурому небі, то наша надія тільки на себе. Проміння сонця мужньо визирає із темряви бездонної без краю. Так мало сяєва в стелі хмар похмурій, так мало світла, але то сміливість, правдивість, чесність і боголюбивість. Здається, мить, і чорне небо зіжре ті промінневі двері. І диво бачу я, свіча доте перемагає, темне небо поволі розвидняє. То добровісник, то герої з неба дають нам знак, що Україна переможе і вийде переможницею з ночі, що справедливість, правда й Бог на нашому боці.